А мені Миколай принесе 17-й айфон. А я попросила нову косметику, одяг і навушники. Катька, а тобі що Миколай цього року принесе? А може, пінгвіна? Вона ж так давно мріє їх побачити. Сонечко, скоро День Святого Миколая, але ти знаєш, яка зараз ситуація. На роботі знов зарплату затримують, і ми тільки переїхали. Мамусь, все добре, я все розумію.
Ну що, молодець, листівки роздала, заробила. Тримай. Тільки вважай, там пиво не купляй.
Та де ви що? Я мамі гроші на подарунок від Миколая збираю. Їй просто тато завжди колись дарував. Святий Миколай, я знаю, що ти не носиш подарунки під подушку, але вірю, що ти є і чуєш мене зараз. Я прошу в тебе, щоб настав мир, щоб у нас з мамою було все добре. А я б дуже хотіла вчитись, а ще давно мрію побачити пінгвіна. Переходьте на сайт за посиланням у описі профілю. Там абсолютно безкоштовний освітній адвент-календар для дітей 5-11 класів. Пінгвін Верн запрошує у онлайн-подорож країною, у якій щодня будуть відкриватися нові цікаві завдання, пов'язані із шкільною програмою.
Вау, я ж про це і мріяла.
Чудеса тривають, поки в них вірять.